Ув'язнених використовували частіше за все на важкому та шкідливому виробництві чи будівництві. Першим знаменитим проєктом Made by Gulag став Біломорканал. Викопаний фактично вручну, канал простягнувся на двісті двадцять сім кілометрів від Білого до Балтійського моря. Умови були жахливі. Працювати доводилося дерев'яними лопатами та кирками, бо техніка для ес ер ес ер була розкішшю. Саме там вперше застосували котловку – принцип нерівного харчування, коли твоя порція напряму залежала від виробленої норми. Через це та через нелюдські умови праці смертність на будівництві була дуже висока. За різними даними померло до двохсот тисяч людей. До речі, термін зе ка пішло теж звідти – заключений каналоармієць. Окрім Біломорканалу, руками ув'язнених були побудовані Волга та Волгодонські канали, залізниця Караганда-Балхаш, автотраса Москва-Мінськ, Колимська траса – це дорога від Магадана до Якутська. Радянські зе ка побудували радій в Ухті, вугілля в Печорі, руду в Джезказгані та Хакасії, золото на Колимі, Чукотці та Якутії, уран та радій під Челябінськом та Турою, валили ліси, будували Магадан, Норильськ, Воркуту.